Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – рядок, проведення прямих вертикальних ліній і розвиток зв'язного мовлення. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Перш ніж ми будемо писати з вами, ми повинні повторити правила. І перше правило, як треба сидіти під час письма. Давайте згадаємо разом. Нам треба спину тримати рівно, лікті покласти на стіл, ноги на підлогу, взяти в руку, якою пишете, правою чи лівою, олівець, тримаючи трьома пальцями, іншою вільною рукою притримуємо зошит. Ще одне важливе правило – те, як повинен лежати наш зошит. Ми знаємо, що зошит ми трішечки тримаємо під нахилом. Будь ласка, приготуйте зошити з української мови. Будь ласка, відкрийте сторінку 14 і відразу правильно покладіть зошити під нахилом. Перш ніж розпочати щось писати, ми повинні виконати пальчикову гімнастику. Тож починаємо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. І ось так пальчиками зробили. Тепер наші пальці готові до виконання завдання. Давайте ми з вами познайомимося з деякими лініями. Перша лінія, яку ви бачите, це звичайна горизонтальна лінія. Друга – це пунктирна лінія. Третя – хвиляста. Як ви думаєте, чому її назвали хвилястою? Бо вона схожа на хвилю у морі, так? Наступні це будуть прямі лінії, ось вони, прямі лінії, але вертикальні. Інші лінії, які поруч з вертикальними, це похилі лінії.
І остання, ми її називаємо спіраль. Ну що ж, зараз ми з вами розпочнемо нашу роботу. Приготуйтеся, будь ласка, виконати гімнастику для очей перед тим, як працювати у зошиті. Молодці! Всі гарно попрацювали, а зараз відкриваємо свої посібники на сторіночці 14, вибачте, і вправа 8. Нам спочатку треба розфарбувати зображення комах. Скажіть, будь ласка, а літак – це комаха? Ні, ми знаємо. Літак – це що? Він не живий. Далі давайте подивимось. Метелик. Живий у нас? Так, живий. Давайте ми його розфарбуємо. Ви обираєте будь-який колір, який вам подобається. Ви фарбуєте, я фарбую. Чудово. Скажіть, будь ласка, що на наступному малюнку ви бачите? Це комаха чи ні? Жива чи ні? Жива, так. Зараз джмелика нашого розфарбуємо. Візьміть, будь ласка, олівчики і розфарбовуємо наступну комаху.
Чудово. А давайте тепер подивимось на наступний малюнок. Там у нас що, вертоліт, гелікоптер. А скажіть, будь ласка, чи справжній він, чи комаха він, чи живий він? Ні, він не живий. І це не комаха. А що в них усіх спільного? Вони всі вміють що робити? Літати, молодці! Але метелик, так і джмелик – це у нас живі істоти, комахи, а літак і гелікоптер – це не живе. Тому зараз ми з вами розфарбували лише комах і готові до виконання наступного завдання. А наступне наше завдання таке. Нам треба навести лінію за зразком. Взяли, будь ласка, у руку олівець. Тримаємо його правильно трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Взяли, будь ласка, олівець правильно у руку. Інші пальці, так, нам допомагають під час письма просто на столі. Ось так. Взяли, будь ласка, олівці правильно у руку і розпочинаємо писати. Не писати, а наводити по лінії. Будь ласка, ведете ви, веду я. Так, добре. Наступна лінія у нас буде хвиляста, так? Намагайтеся красиво вести по пунктирним лініям, щоб ніде не вилізти. Якщо ви, дітки, вже закінчили, переходимо до наступного завдання. Якщо ні, ви можете поставити відео на паузу і доробити цю вправу. Наші ручки вже трішки втомилися, тому ми виконуємо зарядку. Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. А щоб гарно нам писати, треба пальці розім'яти. 1, 2, 3, 4, 5. Будем знову працювати. Молодці! І далі ми переходимо до написання ліній за зразком, а саме прямих вертикальних ліній.
Прошу вас, візьміть знову у руки олівці прості і будемо з вами писати прямі вертикальні лінії. Спочатку у вас будуть крапочки, де вам треба буде обережно з верхньої крапочки до нижньої писати прямі вертикальні лінії. Після чого у вас крапочки закінчаться і вам треба буде продовжити самим. Будь ласка, продовжіть лінії до кінця рядочка. Намагайтеся, щоб ваші лінії були прямими, красивими. І так, будь ласка, вам треба виконати 3 рядочки. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. А далі я вам пропоную прослухати та вивчити вірш. Який зайчик? Ми будемо його описувати. Зараз я перейду по QR-коду. Коли ви його вдома будете вчити, ваші батьки можуть скористатися цим QR-кодом і знову вам відтворити його, щоб ви вдома могли повторити. Ну що ж, почали!
Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий. Ось під кущиком сховався, певно, лиску він злякався. Давай повторимо разом. Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий. Ось під кущиком сховався, певно, лиску він злякався.
Певно, лиску він злякав.
А тепер повторюй самостійно.
Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий. Ось під деревом сховався, певно, лиску він злякався. Дітки, це мнемовіршик. Що це такий за віршик? Це віршик, за допомогою якого ми можемо рухатися за стрілочкою. Дивіться, нам показують, що спочатку зайчик який колір? Дивіться, зайчик сірий та який? Пухнастий.
Полохливий. Він лякається всього. Полохливий та вухастий. Далі нам кущик показано. Ось під кущиком, вибачте, сховався. Певно, лиску він злякався. Мнемовіршики дуже легко вчити, тому що тут завжди є підказки. Давайте ми зараз з вами повторимо ще раз. Зайчик сірий та пухнастий, полохливий та вухастий. Ось під кущиком сховався, певно, лиску він злякався. Ну що, вивчили? Будь ласка, розкажіть батькам, а якщо ще не вдалося, спробуйте прослухати ще раз, або нехай батьки допоможуть відсканувати QR-код та переслухайте декілька разів. А зараз я хочу, щоб ви оцінили свою роботу на уроці. Як вам все вдалося? Якщо вам все вдалося, а я впевнена, що дуже легкі завдання і у вас все гарно вийшло, ми ставимо пташечку біля краплинки, яка посміхається. Якщо у когось щось трішечки не вдалося, можете поставити біля цієї. А далі засмучені крапельки чомусь. Але я впевнена, що ви не будете засмученими, тому що у вас усе дуже красиво вийде. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Чи були ви активними, чи відповідали ви на мої запитання, чи все у вас дуже гарно вийшло. Такими смайликами. Якщо ви були засмучені, у вас багато чого не виходило, ми обираємо червоний смайлик. Якщо все пройшло добре, але потрібна була допомога, це буде жовтий смайлик. А якщо вам все сподобалось, було дуже легко, просто, і ви задоволені своєю роботою, обираємо, будь ласка, зелений смайлик. На цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей!